Все, ми зібрали основний первинний вал. Всі шестерні зазначили і встановили в порядку, зазначеного на самій чертежові самому. Тут ще вказано, що нам потрібні ось такі проставки для регулювання ось цієї конічної шестерні. Для того, щоб робити зазор між зчіпленням і самим цим валом. Виходить, регулюється воно підставкою під оцей сам підставку стакану. Тут, до речі, є ось така канавка. На самому чертежові ось показує, що сюди є канавка, ось і сюди резинка вставляється. Ну, у нас тут її чомусь немає. Мабуть, вони мали на увазі ось цю канавку. Сюди ми вставимо резинку саму і встановимо. Тут будуть такі проставки, там потрібно регулювати, щоб це все зійшлось, і я вже пізніше покажу, як ми будемо регулювати його. Я ще забув сказати, щоб оцю шестерню надіти і так само її зняти, її потрібно гріти, тому що вона так легко не знімається. Я її спочатку трошки підбивав, нагрів, підбив, вона вискочила, а потім назад поставив цю шестерню, вставив шпонку, зафіксував, щоб вона без люфта взагалі сиділа. І вже ось цю гарячу нагрів і посадив її на вал. І доставив ось цю болванкою. Все, зараз ми його змастили і будемо класти наш трактор. Так, спочатку ми встановлюємо це основний вал, потім вже будемо встановлювати інший, тому що ми спочатку той встановили, а тут заважають нам деякі елементи. Спочатку кладемо всі несйомні елементи, які не знімаються з самого вала. Встановлюємо їх, пропихаємо. Все, тепер ми, як шашлик, його надіваємо. Саме головне не переплутати очередності, для цього дивимося схему. Дальше.
Ой,
Не забуваємо, що ми не всі вилки знімали, інші нам будуть заважати.
а тут у бабусіньки собака.
Тому треба одразу і встановити вилку.
Тіло псе собака.
Все. Ось так. Тепер треба якимось хитрим умним способом це все туди подшипника вдавити. Тут вставляємо конічний вал. Тому що якщо ми одразу його не вставимо, то буде потім сложніше це все забирати. Тут ми встановили. Зараз ми встановлюємо цей вал.
І встановлюємо стопорне кільце. На конічну шестерню ми вкладаємо різьбу, вставляємо шайбу, вставляємо гайку і закручуємо до упора. Ми той болт з тої сторони зафіксували. Зараз ми цей болт зафіксували, підшипник поставили, зажали до максимуму. Тепер будемо робити це з цим. Тепер встановлюємо ці направляючі на вилки. Дивіться, коли складаєте, дивіться на розміщення вилок, щоб вушка були в правильній стороні. Тому що ось ця, наприклад, знаходить в цю сторону йде, інша абсолютно в іншу. Це вушко йде, дивиться сюди, інше, четверте, то дивиться в іншу сторону. Дуже слідіть за цим, тому що тільки що я витягував цю направляючу, щоб змінити стороною ось це. Коротше, так вийшло, що ми направляючі з самим вилками поставили правильно, а от місця їх <laughs> перепутали. Тому ми зараз змінюємо. Ця має стояти тут, ця тут. Замінив я їх місцями вже, все стоїть на своїх місцях. Тепер вже ось ці вирівнялись рівнесенько, тому що не міг зрозуміти, чому так все. Замінив. Все чотенько тепер стало. Зараз буду... Суть, в чому полягає цієї регуляції цього первичного вала. Суть в тому, щоб підставити сюди і витягнути трошки вал, щоб тут був потрібний зазор між ось цими двома шестернями, ось цією і цією. Ми цю трошки туди підтягуємо і зазор більший, тому що при теплі залізо, як ми знаємо, розширяється і вони дуже будуть плотно звеніти. При холоді вони будуть стягуватись і стирати края, повністю не працювати, а стирати тільки грань. Тому кажу, як регулювати ось цю конічну шестерню. Для цього ми тут є ось 4 таких отвори, для того, щоб прикручувати, і є ось два ось таких, в яких нарізна різьба. Ми беремо болти і ними підтягуємо ось таку товщину. Після цього заміряємо. Я от поставив проставки, закрутив до кінця, все вжав, подивився, Прогнав через ось ці дві шестерні газету. Вона вийшла в мене рваною йолочкою. Зараз буду підкладати ще, щоб газета максимально м'ялась, але не рвалась. Ми відрегулювали, відтягнули, витягуємо ці всі, викручуємо болти, знімаємо наші прокладки. Ми ті витягнули, встановлюємо інші, другі вже. Товстіші, ці по міліметрові. Я хочу притягнути, подивитися, як вони себе поведуть. І не одягайте зарані ручки ці всі, тому що вони заважають встановити ось цю підставку. Ми зробили невеличку помилку. Ми замінили ці тонші на товстіші, прокрутили все, у нас підходить, закрутили з кришкою і опять нашу бумагу рве. Суть полягає нашої помилки в чому? Тому що ось ця заглушка, вона вжимає ще підшипник. І ми це закрутили, воно піджало, а фінальне піджимання зробив оцей підшипник. І ми підкрутили. Тепер зараз ми знову будемо все відкручувати, підкладати, вже тоді вжимати з самою кришкою і тоді вже заміряти. І скоріше всього, я так зрозумів, це буде у нас 1,5 мм. Тому що оця 0,5, я ще підкладав на неї бумагу, щоб було 0,7-0,8. Ми вжали взагалі мертво. Тепер поставили ось цю одиничку, вона рве бумагу. І якраз, я думаю, до цих 0,5 воно вжметься і буде добре. Зараз все зроблю і вам покажу результат. Газета у нас вийшла ось так. Зараз пробуємо товстіше трохи бумагу. З крафтовим папером теж ситуація хороша. Бачимо, що газетна бумага не рветься, а мнеться тільки, а крафтова вже трошки товстіша, бачимо вже ось такі невеличкі порвані куски. Ну, значить, відрегулювали ми правильно. Вже в процесі роботи, так як я дивився це з книжок, в процесі роботи я вже потім скажу, так воно не так має бути, тому поки робимо по інструкціях з інтернету, а далі вже будемо з власного досвіду. Получається 0,7 ми віднімаємо ще на зазор на самому стаканові. Ось так. Все. Ось так ми відрегулювали. Все, далі ми беремо, знімаємо наш скотч, який у нас тут ми тимчасово заклеїли, щоб вода сюди не поступала. Ось у нас вже тряпка є з обезжирювателем. Зараз все попротираємо. Садимо на герметик, ось такий для прокладок чорний. І ось сама прокладка. І садимо кришку. Потім Кладемо сам рычаг, садимо також на прокладку рычаг на переключення куліси. Потім в останню чергу вже цей лючок, тому що вал відбіру мощності дуже тяжко попасти сюди. Все, всі прокладку поставили, під низ промастили. Тут, звісно, трошки наші дирки не сходяться. Бачимо, трохи сповзають. Промастили кришку і зараз кладемо. Все, ми поставили все на місце. Трошки, як бачимо, дирочки не сходяться, нічого, ми попрорізаємо, там де не сходяться. І зараз садимо все на болтики. Крутили всі болтики. Наша шарнірна куліса готова. Отут ми трошки залідали, щоб воно змастювалось в процесі. І кладемо, спочатку все змастюємо герметиком і кладемо ось таку прокладку. Бачимо, тут трошечки прийдеться самому робити дирки, тому що ці ідеї ось для пружин нема. Не треба ніяких дирок, ми її приклеїмо до цього, а тут знизу кладемо пружини і прокладка буде, виходить, над пружинами. Тут трошки воно буде заважати, але ми його підріжемо. Встановлюємо пружини. Прикрутили ми його, прижали добре. Вал отбора мощності став свою штуку, свій паз. І передачки ось нейтральна, четверта задня. Не, оце задня і четверта. Танок, як останній штрих, перекручуємо вже лючок, через який ми вал отбору мощності допомагали запихнути. На прокладку, на герметик, все як потрібно. Ось так ми встановили, і коробка вже зібрана.